Чику-чику-чику-чику. Ну що ж, мої котики, моркотики, сьогодні буде іще одне відео <laughs> ASMR формат, і я згадала, що я точніше тут роблю перестановочку в себе вдома. Ну, знаєте, новий колір волосся, потрібно все тут перескладати, повикидати лишнє, зайве, буду багато речей викидати або точніше віддавати комусь там. І тут я згадала, а точніше я знайшла дуже цікаву папочку, яка називається «Моя робота в McDonald's». І ще десь у мене був такий значочок, я якщо його під кінець знайду, то я вам його покажу. А так, то в мене є дуже цікаві документики стосовно McDonald's. Це колись я намагалася виїхати в Штати, отримати візу в Америці. Це всі якісь документи стосовно візи в Америці. Хай вони там валяються, але ми зібралися не для цього. Тут ідуть зараз McDonald's, McDonald's, виписки. Тут ідуть виписки моїх таких зарплат. Це мені, до речі, коли я звільнялася, мені там давали хороші такі, не просто зарплату, ще там треба було за отпуск віддавати, бо я ж не брала. Я колись їхала, ну, це ще, до речі, знайшла якусь іще стару трудову книжку, вона пуста. От я просто не знала, що вона в мене. Якби я знала, то я би нову не купляла. Але тепер, оказується, в мене ще є пуста трудова книжка. От, і справа в тім, коли я була в Польщі колись десь давним-давно, ще після коледжу я їхала в Польщу заробляти кошти для того, щоб стати кимось, бо я хотіла піти в університет, а просто так в університеті, ну там дуже складно поступити на бюджет, і тому особливо, коли я хотіла все змінювати, тому тільки треба було за кошти. І ось я поїхала, і там, коли ти йдеш на роботу, там, ну я попала в McDonald's, то там треба було, що правильно знати меню.
Секретна інформація, що за чим має бути. Ну, зрозуміло, там було жорстоко, там був такий прикол, що там був керівник, власник ось цієї, оцього саме McDonald's. І коли йому ставало скучно і погано, він залітав до нас в магазин і що правильно, він на нас зривався, він там на мене орав, там ну капець, що я типу якась така не така, що я там, ну він там на всіх орав, просто він просто залітав, на всіх орав, всіх гнобив по-польськи. Я ще знаю польську мову, то я типу ще розуміла, хоча там матюки були, їх вже дуже легко було зрозуміти. От, так що якось так от, і нам треба було це все знати. Я ще пам'ятаю, там ось цей прикол з картошки фрі, там спеціально є така ось ця лопатка, ти отак маєш раз, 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 щоб вони всі були ровні, і тільки так ровні, ложити їх в пакетик, ну, ось таке. І він ще тоді кричав: Боже, які всі українці не такі, всі такі жахливі, що вони взагалі сюди приперлися. І ще тоді, а це був десь 2017-18 рік. От, це такі от, це тут сніданочки. Далі є ще кава, кава. Тому що я там така специфіка McDonald's. Ти сьогодні на касі, через 3 секунди ти вже готуєш оці всі булочки, потім, а через 3 секунди ти ще знову ж йдеш на каву і будеш робити каву, ці всі набої. Ну там ти начебто як універсальний персонал йдеш. Там навіть ось це така. От, нам там знімали квартиру і, в принципі, було нормально жити. На 3 місяці я, звичайно, там ридала, хотіла уїхати, психануть, але я все ж таки досиділа, дотерпіла ці всі 3 місяці і собі нормально з грошми поїхала. Там ще мені там помогли ці всі сумки повитягувати. От, так що я знаю, що це така серйозна робота. От, але ж за цю таку серйозну роботу добре, нормально заплатили на ті роки. А це виходить одна така канапка. І тут є кава, і дві, тут дві, але я не знаю, чи це вони дві однакові, чи це дві різні. Надо чізбургер, чікенбургер, п'ята сторінка. А, да, оце вони однакові. Оці дві однакові канапки.
Бачите, які вони, почитайте. От, так що вони тут здубльовані special, special, да, щоб було типу зрозуміло. От, щоб нам таким, як нас назвати, <laughs> трудягам було це ж взагалі там були такі моменти, що приїжджали дорослі тітки, приїжджали, бачили, що і прям зразу ж, відразу ж на наступний день уїжджали. А були такі, як я, які допрацьовували своє. І все. От ще були такі, які допрацьовували своє, а потім, до речі, ще раз приїжджала, але я ні, зараз. От. Але я думала, я, до речі, думала також підзаробити, а потім все ж таки вирішила, один раз з'їздила і достатньо, того, що там серце хапає, все хапає, і я така, ну все. І знову ж таки у нас була форма, зрозуміло, форма, вона <laughs> для всіх, типу, стандартна. Коли я уїжджала, я мала її попрасувати, ну, постирати і дати чисто, але для себе на згадку я залишила ось це. Типу, Маришя, тобто мене в Польщі Маришя, мене в Польщі назвала Марища, Марища, ну, типу, Марина. От, тому що для них Маша і Марина, типу, одне й те саме. Але ні, Маша то одне ім'я, Марина то інше, а я Марища. <laughs> От, в принципі, було прикольно. На цьому не все. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей. Цямки-бамки.